Гра-релаксація «Повітряні кульки». Гра допоможе вам зняти напругу, сконцентрувати увагу, заспокоїтися. Лягайте зручно, розслабтеся, продивіться подумки ваше тіло. Розслабилися ваші ручки, ніжки, пальчики, спинка, живіт, плечі, шия, голова. Закрийте очі. Відчуйте приємне тепло, задоволення. Дихайте спокійно і рівно. Давайте відпочинемо. Дослухайтеся до звуків навколо себе. Дослухайтеся до вашого дихання. Воно рівне і спокійне. Дозвольте своєму тілу розслабитися і відпочити. Уявіть собі, що всі ви повітряні кульки, дуже красиві й веселі. Вас надувають, і ви стаєте легкішими й легкішими. Все ваше тіло стає легким. І ручки легкі, і ніжки стали легкі-легкі. Повітряна кулька підіймається все вище й вище. Дме теплий лагідний вітерець. Він ніжно обдуває кожну кульку.
Відчуй, як вітерець обдуває вашу кульку. Обдуває кульку, пестить її, гріє теплом. Вам легко й спокійно. Ви летите туди, куди дме лагідний вітерець. Він несе вас кудись, де дуже цікаво й весело, де на вас чекає щось невідоме. У який бік ви летите? Вгору, вправо чи вліво? Як швидко. Роздивіться, що навколо вас, що ви бачите, які пейзажі, які предмети. Що цікавого ви там бачите? Хто або що є поруч з вами? Ласкавий вітерець продовжує вас вести далі. Ви летите туди, куди дме вітерець. Аж ось час вертатися додому. Ви знову у своїй кімнаті. Потягніться і на рахунок 3 відкрийте очі. 1, 2, 3. Посміхніться своїй кульці. Якщо у вас є таке бажання, ви можете намалювати кульку, яка подорожувала разом із лагідним вітерцем.